Цього не можна виключати. Де Пе Ес У вийшли з заявою щодо небезпеки з Білорусі. Україна посилює свої оборонні можливості на кордоні, нарощуючи інженерні укріплення. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко розповів, чи є на території Білорусі сформування чи ударні угрупування, які б загроджували Україні. У той час, за його словами, небезпека провокацій зберігається. Станом на зараз якоїсь зміни обстановки безпосередньо по напряму нашого кордону ми не фіксуємо. На території Білорусі нема сформованих або тих, які б формувалися, якихось ударних групувань, які б загроджували нашій країні. Але наша пильність має бути постійна, сказав він у ефірі національного телемарафону. Коментуючи навчання Білорусі та Росії, Демченко заявив, що Україна стежить за тим, що має відбуватися на території сусідньої країни. Потрібно розуміти, що загалом, як і раніше, попри активну чи неактивну фазу, напрямок кордону з Білоруссю для нас залишається загрозливим, тому ми продовжуємо виключно нарощувати наші оборонні можливості по лінії кордону, укріплюючи його у інженерному відношенні, а також у прикордонні, розповів Демченко. У той час, за словами Демченка, аналізуючи активну фазу цих навчань, можна зробити висновок, що загроза для України у цей період зростатиме. У той час задачею розвідки є відстежити, яку кількість своїх сил Росія зможе залучити до цих навчань на території Білорусі. Але не можна виключати навіть попри те, наприклад, якщо це буде невелика кількість цих сил, що не будуть учинятися якісь провокації по напряму нашого кордону або інші якісь дії, заявив речник. Нагадаємо, з посиланням на речника Де Пе Ес У Андрія Демченка, головред писав, що Ер Еф може влаштувати провокації з Білорусі. Він заявив, що Білорусь надалі підтримує Росію, тому Україні необхідно продовжувати посилювати свої оборонні спроможності на кордоні. За ситуацією ведеться постійне спостереження, оскільки у вересні очікується зростання загрози через заплановані спільні російсько-білоруські військові навчання. Своєю чергою, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний супротив» Олександр Коваленко висловився щодо того, чи можна очікувати якихось несподіваних дій від Зе Ес У на території Росії або ж Білорусі. Українські прикордонники наразі не зафіксували на кордоні з Білоруссю скупчення ворожих військ окупантів. Утім, напрямок, як і раніше, розглядається як загрозливий. Ситуацію моніторять, оскільки у вересні зросте загроза через російсько-білоруські військові навчання, Про це також заявляв речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Ми також не фіксуємо на напрямку нашого кордону з Білоруссю, щоб було скупчення військ. Ще раз зазначу, найближчим часом мають відбутися спільні військові навчання між Білоруссю і Росією, і до цього часу ми приділимо більше пильності, тому що на вересень планувалася активна фаза, і у цей час для нас загроза, звісно, буде зростати.